Друзі, вітаю! Мене звати Влад, я засновник аналітичного видання political крапка U A. Дякую, що підписані на цей YouTube канал, що підтримуєте мене на YouTube, підтримуєте вашими коментарями, лайками. Це для мене дуже важливо, тому що тільки починаючий блогер, це мій великий шлях в YouTube кар'єрі. Тема сьогоднішнього випуску – це Алієв, президент Азербайджану Ільхам Алієв дає ляпаса Путіну. Тема, здавалось би, побутова, і вона не мала претендувати на статус якоїсь геополітичної події, однак Азербайджан та Росія перебувають в стані доволі жорсткого конфлікту. Кризи такого масштабу ми не бачили вже досить давно, і це доволі показово, тому що стратегія розвитку Росії відносин з країнами Кавказу, вона зараз повністю тріщить по швам. Росія – це держава, яка претендує на статус регіонального лідера. І важливо розуміти, що коли ми бачимо подібні скандали, де нібито побутова суперечка, нібито побутові питання, але вони стають ключем для відносин між Азербайджаном та Росією і ключем до всієї міжнародної політики Москви, то це доволі показово. І скандал стався буквально з нічого. Спочатку в Єкатеринбурзі затримали двох азербайджанців. Як згодом встановили азербайджанські ЗМІ, при затриманні цих двох азербайджанців дуже сильно побили і через отримані травми вони загинули. В результаті цього Азербайджан надав доволі жорстку реакцію, він заборонив на рік виступати російським артистам на території Азербайджану. Також Баку офіційно скасував візит віце-прем'єр-міністра Російської Федерації, який планувався. І найголовніша подія – це те, що пройшли обшуки і доволі жорсткі затримання видання «Спутник», яке належить кремлівському медіа Russia Today. І от всі ці фактори, вони склалися в те, що Азербайджан надав доволі потужну відповідь в порівнянні з тим, як Росія очікувала легко розправитися там з азербайджанцями. В результаті це спалахнуло величезний скандал. І після цього Росія почала йти на ще більшу ескалацію. Вона затримала голову азербайджанської діаспори на території Свердловської області, тобто в місті Єкатеринбург. Затримання також було доволі жорстким, і це був показовий метод. Тобто ми можемо також жорстко відповідати, ми можемо ще жорсткіше затримати, ніж затримуєте ви. І подивіться, ви нам взагалі не указ. Звичайно, що Ільхам Алієв в силу своєї автократичної культури, в силу свого автократичного політичного устрою, він не дає задню. І він доволі жорстко відповідає. Зараз росіян активно, вибачте мене, шманають. І в них перевіряють документи, і багато росіян проходять там по якимось статтям з перевезенням наркотиків. Міністерство внутрішніх справ Азербайджану постійно заявляє про те, що вони виявили якусь російську групу, що займалася перевезеннями наркотиків. Тобто все зараз бурлить і кипить. І в рамках цього конфлікту Азербайджану та Росії доволі показовим є геополітична ситуація. Тому що передумовою до цього конфлікту взагалі стало те, що російська протиповітряна оборона збила літак, на якому перебувало понад, понад половину всього літака, це були громадяни Азербайджану. І це доволі показова історія, тому що після цього Росія навіть не вибачилася перед Азербайджаном.
І Ільхам Алієв, який на офіційному рівні виступав за те, щоб Росія надала власне бачення цієї ситуації, те, щоб Росія зберегла своє обличчя, вибачилася за те, як протиповітряна оборона Російської Федерації збиває літак з громадянами Азербайджану, тим не менше від Росії вибачень не послідувало. І це доволі важливо розуміти в рамках цієї історії, адже росіяни, вони діють нахабно. І ключова причина, чому на пострадянському просторі вони діють нахабно, це доктрина Примакова. Примаков – це один із ключових міністрів закордонних справ Російської Федерації епохи Бориса Єльцина, який побудував так звану доктрину, на основі якої ґрунтується вся зовнішня політика Росії. Її перший ключовий стовп гласить про те, що треба мати повний контроль над пострадянським простором. Тобто, не дивлячись на те, що Радянський Союз розвалився, вже його не існує, Росія і Москва все одно повинні мати повний контроль над всіми державами регіону. Вони повинні мати такий певний васалітет, вони повинні керувати цими країнами, попри те, що формально там Вірменія чи Молдова залишаються незалежними. І дуже важливо розуміти, що в рамках геополітики Росія претендує на статус регіональної держави з васалітетною формою підпорядкування. Тобто вона намагається сказати, що Америка, якщо тебе там хвилює питання Вірменії, то ти через мене говори. Тобто не напряму з вірменами спілкуйся про це, не напряму через їх уряд, через їх владу, через владу, яку обрав народ Вірменії, а через Путіна. Путін відповідальний за питання Вірменії, Молдови і так далі. Тобто отака постколоніальна форма залежності, отака от постколоніальна спроба продемонструвати, що тут все побудовано на, в рамках васалітету, це у Росії в крові. І ключовий стовп доктрини Примакова, він якраз таки зберігся в сучасній російській політиці. Доволі показово, що голова М З С Російської Федерації Лавров, він е, часто називав Примакова одним із отцов-основателей російської міжнародної політики. Тобто він прямо зізнавався, що Примаков – це основа, тобто доктрина Примакова – це не щось вигадане. Це реально очевидний факт, і росіяни намагаються максимально контролювати пострадянський простір. Достатньо згадати, як Лавров на одній з прес-конференцій почав розповідати про те, що в Киргизстані прийняли закон, де державні службовці мають говорити рідною киргизькою мовою. Здавалось би, от я зараз просто продемонструю цей фрагмент, щоб ви чітко зрозуміли, про що взагалі йде мова.
В Киргизии принят был закон, мы несколько месяцев назад, когда он только эта идея появилась, предупреждали киргизских наших друзей о том, что это не вполне э, демократично, имея в виду э, обязать всех э, госслужащих знать кыргызский язык и работать на нем.
Здавалось би, яке відношення Росія має до Киргизстану в умовах, коли Радянського Союзу не існує. Але оця спроба контролювати весь пострадянський простір і спроба нав'язувати власне бачення, Це і є політика Росії, це і є доктрина Примакова. Доктрина Примакова також складається з інших пунктів: це отримання і збереження ядерної зброї, це і те, що має будуватися альянс в основі Бразилія, Росія, Індія, Китай. Ну, принаймні він раніше казав, що Індія, Китай і Росія, він це називав РІК, мають протистояти гегемонії Сполучених Штатів Америки. Там доктрина Примакова – це три-чотири стовпи основні, але ключовий стовп – це контроль над пострадянським простором. І, власне, все, що зараз відбувається з боку Російської Федерації, це демонстрація того, що ми маємо контролювати ситуацію на Кавказі, в Вірменії, в Молдові. Подивіться, як вони втручаються в вибори в Молдові. Зараз в Молдові буде ключовий етап – це парламентські вибори, на яких буде вирішуватися, по суті, доля країни. Адже Майя Санду має проєвропейський вектор розвитку, а та коаліція, яка зараз об'єдналася і йде на вибори, на парламентські вибори Молдови, вона абсолютно проросійська. І ця коаліція, вона прямо декларує свій курс на згортання євроінтеграції, на те, що вони будуть будувати прагматичні відносини з Росією, на те, що вони отримують фінансування з боку Кремля, вони навіть не соромляться цього. І вперше в історії на виборах Молдови пролунали територіальні претензії до України. Це також важливо розуміти. І Росія в це вкладається. Вона вкладається в подібних маріонеток по всьому е, пострадянському простору і намагається пострадянський простір за рахунок цього контролювати. За Азербайджаном сталася зовсім інша ситуація. Уявити її там ще десь там п'ять років тому було доволі складно. Але от подібні історії, вони якраз таки складаються в такий пазл, який символізує повну втрату Росією власної гегемонії на пострадянському просторі. Тому що якщо ми подивимося глобально, то той же Казахстан, він вже давно орієнтується на Китай. Та той же Азербайджан, він вже давно орієнтується на Туреччину, а Вірменія, вона активно будує відносини зі Сполученими Штатами Америки та Францією, як двома ключовими країнами, де, де проживає найбільша кількість вірменів за кордоном. Тобто пострадянський простір починає трансформуватися. Якщо Росія раніше вона була дійсно певним взірцем, і мені здається, що пік російської такої м'якої сили на той період часу, це можна вважати там дві тисячі шостий, сьомий, можливо, початок дві тисячі восьмого року. Тобто це коли Росія і коли Москва дійсно була певним символом розвитку, і багато людей з різних цих країн хотіли поїхати в Москву працювати. І зараз ми бачимо зворотню тенденцію, коли фактично Москва стає чимось токсичним. І втручання Росії в справи Азербайджану, втручання в справи Молдови, Вірменії, це сприймається місцевим населенням як, як певний елемент токсичності. Росія вже не має привабливого іміджу. Спілкуватися з росіянами – це вже не, не щось таке, що було раніше. І тут треба розуміти один дуже важливий нюанс. Азербайджан так діє тільки тому, що він чудово розуміє, що він не має власної залежності перед росіянами. Тобто в нього є геополітичні спроможності для того, щоб діяти і розвиватися поза впливом Москви. І тому йому достатньо брати приклад там з тієї ж Туреччини. Туреччина також сварилася з росіянами по декілька разів, але тим не менше з Ердоганом Путін досить часто приходив до певного консенсусу.
І це також треба розуміти, тому що Азербайджан, він сьогодні, Ільхам Алієв проводить таку політику, де він нібито і не підтримує повністю Україну, тобто він надає нам лише гуманітарну допомогу. З іншого боку, він зберігає якісь прагматичні відносини з Путіним, намагаючись якось балансувати, десь засудити, десь не засудити. Тобто це така човникова дипломатія в питанні однорідності його позицій. Його позиція Азербайджану в цій війні повністю неоднорідна. Тобто він за територіальну цілісність України, але в той же час особливо Путіна не засуджує і може полетіти з візитом до нього. А отут ми бачимо ситуацію, коли стався певний сплеск в цих відносинах. І, можливо, якщо раніше Азербайджан в питаннях Росії часто стримував Карабах і карабахські питання, тому що Вірменія часто орієнтувалася на те, що Росія їй допоможе в війні за Карабах. Азербайджану важливо було мати такі прагматичні відносини з Росією для того, щоб у випадку війни Росія залишалася нейтральною. Власне, так і сталося, коли були дві карабахські війни двадцятого року, там і от нещодавня війна двадцять четвертого року, то в рамках цих карабахських війн якраз таки Росія і лишалася нейтральною. І тепер в таких умовах, коли Азербайджан відновив власну територіальну цілісність, то йому мати якісь прагматичні відносини з росіянами, ну, принаймні не те, що мати прагматичні відносини, а принижуватися заради того, щоб зберегти якусь прагматичність в цих відносинах, Баку точно не буде. І Ільхам Алієв це чітко демонструє. Звичайно, не треба мати певного пієтету перед Алієвим, тому що це все ж таки диктатор, це певна вже династія править, Гейдар Алієв править з дев'яносто, якщо не помиляюсь, з дев'яносто третього року Азербайджану. Зараз його син Ільхам Алієв править з дві тисячі третього року. І тому маємо чітко розуміти, що це, в принципі, Азербайджан – це не демократія. Він не прагне до якогось європейського розвитку, він не прагне навіть до демократичного розвитку. Але, тим не менше, нам важливо, що Азербайджан починає огризатися, коли йому не подобаються дії Москви. Ми бачили це від Вірменії, коли Нікол Пашинян в рамках О Д К Б демонстрував свою незгоду з Путіним. Ми бачили це вже в питаннях Молдови, коли Майя Санду це стала першою президенткою в історії країни, яка повністю повела Молдову протилежним курсом. Не на зближення з Москвою, а навпаки на віддалення, на проєвропейський курс. Ми бачимо це в питаннях Казахстану, коли Касим Жомарт Токаєв, він же орієнтується на Китай. Нещодавно проходив саміт за участю Китаю в Астані, де Путін навіть не був присутній. Китай активно нарощує свій вплив в Середній Азії, в Узбекистані. Шавкат Мірзійоєв, той же самий, він же не настільки залежний від Путіна, як був раніше. І Путін на пострадянському просторі може залишитися з такими маріонетками, як Лукашенко, Пушилін, Пасічник там, і якісь там, не знаю, Грузія, наприклад. Грузія – це дійсно така Це дійсно така перемога Путіна в тому плані, що проросійський уряд очолює країну. І це на даний момент найбільша загадка, як, в принципі, до такого дійшло, і як в цілому грузини будуть з цього вибиратися, з цього кодла Бідзіни Іванішвілі, російського олігарха. Але тим не менше, сам факт того, що тенденція на всьому пострадянському просторі для Путіна далеко не втішна. І це є лише от ця історія з Азербайджаном є лише проявом цієї хвороби. Тобто це лише один із симптомів, а сама хвороба, вона більш глобальна. І треба розуміти, що Росії на пострадянському просторі, в тій же Середній Азії не буде, цей, цей вплив будуть заповнювати інші гравці. Китай, Америка, Туреччина і інші держави. Тому важливо розуміти, що поточна ситуація є вкрай важливою. І ми маємо за цим спостерігати, і ми маємо створювати або сприяти тому, щоб було якомога більше точок нестабільності на пострадянському просторі, і Росія була змушена втручатися в ці точки, тому що згідно доктрини Примакова вона вважає, що проблема Казахстану – це проблема Росії, проблема в Молдові – це проблема Росії. І через отаку її ментальність імперську, де вони намагаються всюди втручатися, всюди сувати свій ніс, нам треба використовувати це і максимально просувати. Просувати те, щоб було якомога більше точок нестабільності на території пострадянського простору, і Росія постійно відволікала свої ресурси від України. Нехай навіть не військові, а інформаційно-політичні. Це вже певний плюс. Друзі, ось такий вийшов випуск. Дякую, що подивилися його. Обов'язково підпишіться та поставте лайк. Щиро дякую вам за перегляд і за те, що мене підтримуєте. Побачимось!
Too many thoughts on my mind every time that I go and I reminisce. I'm back in the game, I'm venomous. The life I'm living got benefits.